Повернувся назад я на саме перше місце. Рибалочка така собі, кільця замерзають, 2-3 заброси треба чистити. І риба не клює взагалі. Ні одного клювання не отримав. Зараз ще тут спробую. Буде, то буде, ні. То буду їхати додому. Ніби штіль, але якийсь вітерець такий присутній. Неприємний досить, холодний. Де ті окуні? Минулі роки вони тут так гарно клювали, ловились. Можна сказати, на кожному закиді. А зараз взагалі глухо. Там, де трофейні окуні ловив, показував вам. Все під льодом. Все під льодом. Нема. Тут є такий участок, де можна покидати і все. І все. Але тут риба просто десь відмовляється клювати. Може і просто нема тут, може вона десь під льодом ховається, не знаю. Але взагалі навіть не тичка. Навіть найменший окунь, той 30 грам, і то не тикне. Ну, такі вони зимові риболовлі. Вчора прольот з фідером, сьогодні зі спінінгом. Що ж зробиш? Ні, немає. Немає.